Значить, розповідаю для тих, хто не вміє думати. Кожна виїхавша людина – це потенційний робітник і платник податків, на котрі будуть відбудовувати країну. І те, що людина виїхала і не повернеться, гірше не їй, а країні, бо вона втрачає платника податків, робітника і потенційно його майбутніх дітей, які будуть те ж саме поповнювати держбюджет. А для людини це просто те саме, як змінити підписку з Spotify на YouTube Music. Тобто вона просто платить податки, витрачає гроші в іншій країні, яка на ці гроші будує міцну економіку. Не тільки завдяки громадянам, а й емігрантам. І, до речі, те, що в Україні дефіцит народжуваності та й взагалі працьовитого населення, тобто у нас пенсіонерів більше, ніж людей, які працюють і можуть забезпечувати цих пенсіонерів, податки підвищать в першу чергу вам. І ви будете платити ще більше податки. Хоча куди більше, бо вони в нас там майже 50%. Хоча нам кажуть, о, в Америці, в США великі відсотки там. Угу, в Україні вони не менші.